Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією від Державного бюро розслідувань. Вони викрили ще одну групу митників, які при ввезенні в Україну товарів широкого вжитку повністю зі всіх підприємців стягували данину. Від п'ятисот до тисячі гривень з кожного. Якщо людина не хотіла, підприємець відмовлявся, то він мав додаткові проблеми. Тому був змушений платити. Знаєте, я коли про таке чую, мене аж е, сіпає.
Та то вже і старість, то вже не цього.
Чому? Тому що одні повинні воювати, працювати, заробляти, допомагати, а інші сидять собі в кабінетах і бабло рахують, здираючи, наголошую, здираючи гроші з підприємців, які сплачують податки в державу, та ще й окремо на лапу митникам.
Це мерзость.
Для таких людей немає виправдання, там має бути максимальне покарання. Д Б Р спільно з іншими правоохоронними органами продовжують заходи в межах масштабної операції «Митниця для України». Працівники Д Б Р викрили на митному посту Яворів Львівської митниці схему тотальних поборів з усіх невеликих підприємців, що ввозили до України товари широкого вжитку. Митники працювали на одній зміні та вимагали гроші майже з кожного автомобіля. Вони встановили таксу від п'ятисот до тисячі гривень в залежності від обсягу товару та місткості машини.
Дай мені пару рублів, я піду.
Тим, хто відмовлявся платити, митники створювали штучні перешкоди під час оформлення при перетині кордону. В описі під відео я залишу посилання на це повідомлення від Державного бюро розслідувань. Ви зможете самостійно його прочитати. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк і, звичайно, репостити, щоб більше людей про це дізналося. Для зручності збору грошей вони залучили цивільного, який пізніше передавав їх В О начальнику відділу, який розподіляв їх між усіма учасниками групи. За попередніми підрахунками, щомісячний заробіток митників складав щонайменше півмільйона гривень.
Я офігів.
А сама схема існувала приблизно три роки вже. Тобто карантин, війна, нема різниці. Рубали капусту і рубають. Ну, поки їх не викрили. Під час обшуків за місцем роботи та проживання фігурантів працівники Д Б Р вилучили більше двохсот двадцяти тисяч гривень готівкою у різних валютах. Чотирьом учасникам групи повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років. Подано клопотання про усунення митників від виконання обов'язків Та обрання запобіжного їм заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю застави в один мільйон гривень. Ну і так само перевіряються інші зміни, інші митники. Зараз там веду-, ведуться слідчі дії. Ще раз наголошую, про це повідомляє Державне бюро розслідувань. На це повідомлення я в описі під цим відео залишу посилання, ви зможете самостійно це прочитати. Як ви думаєте, достатнє покарання буде для тих митників, якщо їх посадять на десять років? Якщо посадять, тут теж ще дуже великий знак питання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе, але вже без цих митників.